Колискова для ведмедів. Одного разу цілий день ведмеді перебиралися до нової хати. Тато з мамою переносили меблі, посуд, а ведмедик Клиш-Клиш свої іграшки. Чи нічого не забулося? Час від часу перепитував тато. Та наче все взяли, відповідала мама. Коли нарешті полягали спати, вона побажала: спокійної ночі вам на новому місці. Але чомусь нікому не спалося. Тато ведмідь постійно крутився на печі, кректав: щось мені жарко тут. То, може, постелити на підлозі тобі? Спитала ведмедиха. Але й там ведмідь не міг заснути. Може, відчинити двері, щоб вітерець повівав? Відчинили двері й вікна, а сон не йшов. І Клиш-Клиш перевертався в ліжечку. Казав: мамо, подушка тверда, жалівся він. Ось я її підіб'ю, твою подушку. Ой, яка пухкенька тепер, спи, мій рідненький. Мамо, хтось у вікно заглядає, казав Клиш-Клиш. Та це місяць зійшов, заспокоювала його мама. І довго так переверталися ведмеді з боку набік, аж тут почувся від порога. Мене ніхто не бачить, удень не помічає, та уночі, одначе, я всім потрібен, знаю. Ой, хто це? Злякався Клиш-Клиш. А ведмідь підхопився з підлоги. А ви забулися про мене? Ну так я сам прийшов. Заждіть, і зараз влаштуюся на новому місці, сказав хтось. І через хвильку ведмеді почули з-під піччя, як полинула тиха, заколисуюча пісенька. Мамо, тату, та це ж цвіркун із нашої старої хати, зрадів Клиш-Клиш. Я ж питав, чи нічого не забулися, добродушно пробурчав ведмідь. А цвіркун усе цвіркотів, і м'якшала Клиш-Клишеві подушка, і прохолодніше стало ведмедеві, і спокійніше ведмедисі, і солодкий сон тоді охопив усю родину. Ось так цвіркунчик своєю заколисуючою пісенькою подарував солодкий сон усій родині ведмедів.